Всім привіт! Іде інформація з потоку, що жінки роду вам хочуть передати. Що жінки роду вам хочуть передати. Хорошо, хто прийшов? Які жінки прийшли? Ну да, цих, кого нема. Жінки, яких нема, предки ваші, жінки саме мені йде з потоку, прийшли вам принести якусь ясність. Що ви хочете передати тим людям, які будуть дивитися? Там, де ви чуєте слово «жінка», чоловіки, ставимо слово «чоловіки», перевертаємо інформацію на себе. Хто навчився, молодці, хто не навчився, включаємо голову. Так, що вони вам хочуть сказати? Що вони вам хочуть сказати? Дивіться, кажуть комусь, що в когось буде чекати водоворот денег. Я вас поздравляю. Це для тих, звісно, хто проснувся, хто не в танку, хто, можливо, працював над собою, хто, можливо, пішов в духовний розвиток. Жінки прям лікують, радуються і кажуть, тебе чекають доленосні переміни. Це ті, хто включився, це ті, хто займався родом, це ті, хто не лінувався, а щось робив. Тут прям успіх, прорив у фінансах, щастя в домі буде в тебе. От такі енергії суперові хочуть вам сьогодні передати. Хто довгий час сидів в трансформаціях, розбирався зі своєю фінансовою кармою, да? Хто розбирався зі своїми затиками, хто шукав себе, де мені працювати, в якому напрямку, хто розбирався з цим, тут жінки роду кажуть, ти закрила багато якихось родових сценаріїв. А хто працював з родовими сценаріями, чекайте від роду також нагородження, буде відкритий вам доступ до родових ресурсів. Поки ви рід не очищаєте, не займаєтесь, кажете, мені це не надо, мені це не інтересно, окей, це ваш вибір, но родові ресурси вам закриті. Хто був в темі, хто працював, а не тільки молився, відмалював рід, це все хуйня повна. Да? Включаємо мозги, ми йдемо з родовими сценаріями, працюємо, а не молимося. Молимося, це ми в жертві, дай, дай, молимося. Молимося, це те саме, що я зайшла в медитацію і що? Ну, помедитувала, і що змінилось в моєму житті? Ніхуя. Такий поток для тих, хто не проснувся, щоб ви включилися. Медитація – це заспокоїти тишу в голові в себе зробити, все. Гармонізувати себе, заспокоїти. Далі пішла в світ, далі живеш своє життя. Гамняче таке, як і жила. Хорошо, от на когось сваряться жінки роду, того мені такий поток пішов. Да, сила. Силу ти мала розпакувати. Ти її розпакувала? От хто розпакував, чекайте, буде урожай класний, будуть дари вам іти. Хто не розпакувався, хто ще в танку сидить, там думає, надо, воно мені не надо, жди магічні атаки. Для того, щоб ти прийшла в силу.
Я раз пояснюю, якщо магія прийшла у ваше життя, значить, копаємо і шукаємо причини. Не всі хірові до вас магічать. Це дитяча позиція. Всі погані, ай-яй-яй, мені магічать на мене. Чому може бути причина магії? Перше, у вас сила, ви в танку сидите, ви відмовляєтесь від своєї сили. Друге, кармічно ви це заслужили. Більш причин магії, щоб на вас магічили, немає. Понімаєте? Інколи ще буває такий маленький етап, коли ви тільки пробуджуєтесь, коли ви йдете практикувати, вам треба навчитись енергетично захищатись, що також не вміють провідники. Багато до мене приходять людей, практиків, деякі навіть з великим стажем, але вони дупля не ріжуть, як закриватись від людей, вони дупля не ріжуть, що вони чистять тих людей, яких не можна чистити без їхньої згоди, і т.д. і т.п. Тому не лінуємося, вчимося. Техніка безпеки з будь-якими інструментами номер один. Вчіть закони Всесвіту. Якщо ви їх не знаєте, це не означає, що я просто не знав, по башці прилетить. Незнання законів не звільняє вас від відповідальності. Будьте трошки свідомими, куди ви лізете, що ви робите і кого ви спасаєте. Тому магія – це наслідок, ще раз, для тих, хто в танку. Магія – це наслідок. Знайдіть причину, чому прийшла магія, і працюйте з коренем причини. Коли ви попрацюєте з коренем причини, магічні атаки завершаться. Але хтось це робить, і це небагато людей, а хтось грає в магічні войнушки, чистки і каже, та заїбали мене ті майстри, які беруть гроші за чистки, та заїбали мене ті, хто на мене магічать. Ви не хочете розібратися глибинно. Ви не хочете працювати з причинами. Ви хочете бути в інфантільній позиції, я заплачу бабло, мені все наладять. Наладять на якийсь період, а далі треш і магія знов повертається. Тому включайтеся. Для тих, хто відмовляється від своєї сили, готуйтеся, вас тут буде чекати алкогольний біс, сутність, яка буде приходити до вас і вас кошмарити. Дуже часто в практиці проходять такі іспитання, коли в нас пробуджується сила, ми не знаємо, що з цим робити, ми не знаємо, куди бігти, депресія, розлучення, нема бабла. Куди йдемо? В алкогольну залежність. Будьте обережні, можна дійти до ручки. Задача себе зібрати в кучку, розібратися, що зі мною відбувається, і розпаковувати силу. Коли ви силу не розпаковуєте, не приймаєте, Вас це розриває, ця енергія, і щоб вас не розірвало, ви глушите це алкоголем. Тобто зверніть на це увагу. Далі, що ще жінки роду хочуть вам сказати? Тут показують якогось мужчину-соперника, з яким ви то ли зустрічались, то ли ви зустрінетесь. Зверніть увагу, підсвічують якогось мужчину, який жадібний, і такий от скупердяй мені йде з потоку. Обережним, він може володіти магічними здібностями. Якщо ви ще не в темі, хто ви, то він вже в курсі, хто ви, або це чітко считає. Будьте обережні, мужчина непростий. Можливо, в когось є такий в просторі, який сплетнічає за вас, тут якісь прив'язки, дуже егоїстичний, в когось це, можливо, якась магічна війна за якісь ресурси, за якісь знання, за, не знаю, там, наслідство, з кимось ви воювали. Тут розказують про якогось мужика. Що ви нам хочете сказати про цього мужика? Що ви хочете сказати нам про цього мужика? Оцей мужик хотів вами управляти. Дивіться, в кожного він буде свій. Ну, карти говорять, що його гра завершена. Ви тут либо розбирали цю історію, либо ви найближчим часом її завершите. Він сидить в самобичуванні і получає откат. То для тих, хто включився, з цим розібрався, ще раз наголошую. Він наблюдає за вами зі сторони. Якщо у вас були магічні війни, то він закритий. Тут жінки роду всталися за вас, тому що ви нарешті вкурили, що це за урок був з цим мужчиною, ви вкурили. Хто не вкурив, що, для чого ця людина прийшла, який урок він вам преподніс, сидить ще в обіді, далі це буде продовжуватись. Хто в темі, хто вже зрозумів, що для чого ця людина з'явилась в моєму просторі і доприйшли урок, жінки роду закрили йому дорогу до вас. Він сидить в обідах, проглядає вас на картах і він бездействує. Тут вам кажуть, що в нього розвал повністю життя. Така таємниця сьогодні вам жінки роду відкривають. Для когось це треба почути, напевно, да? Щоб нарешті заспокоїлась душа, нарешті правосуддя прийшло. Можливо, навіть захворів. А ви, як фенікс, розпаковуєтеся і далі розвиваєте свою силу. Цей мужчина, про якого вони нам розказують, він вас бачив соперницю, конкурентку, не знаю, там, дивіться, хто він вам був. Неважно, хто там він, чоловік, ваш якийсь колега чи хто. Ну тут ви були либо сім'єю з ним, либо в соціумі. Ви трошки були в ілюзіях, і ви тут якісь зділці були. Но вам ваша якась бабуся підсвітила, можливо, через знаки, через сон підсвітила, що ця людина не та, за кого себе видає. Людина, оця мужчина якийсь хитрожопий, тут і шабаші були за вашою спиною, затміння. Но це все прийшло в разочарування. Тут Тема зв'язана з фінансами. Отам і йшло на початку розкладу фінанси. Якщо у вас проблеми з фінансами були, проясняйте оцю ситуацію. Тобто вони підсвічують вам, якщо ви зараз сидите в безгрошів'ї, розберіть якусь карму з якимось мужчиною. Він не просто так прийшов. Це якийсь урок, це десь ви зустрічались в прошлых жизнях, можливо, ви в нього щось забирали в прошлій житті. Тому нам на початку розкладу йшли гроші і водоворот. Гроші йдуть, але їх десь нема. Гроші йдуть, їх десь нема. От вам, жінки роду, прийшли сьогодні повідати ясність про фінанси. Ще раз наголошую, ще раз наголошую. Це не він, козёл такий, прийшов мені гроші, мої фінансовий канал зніс. Це ви кармічно зустрілись чогось. Розбирайтесь кармічно, чого ви зустрілися. Пропрацьовуйте, розв'язуйте кармічний вузол, ким би він цей мужчина не був, і далі вам відкриється фінансовий поток. Поняли? І зверніть увагу на свою розпаковку. Можливо, саме цей мужчина прийшов вам підсвітити, що ти маєш силу, ну ти, бляха, сидиш в танку, відмовляєшся, знаєш, там не знаєш, що у тебе ця сила є, але ти відмовляєшся, то я в тебе буду стягувати ці ресурси і знання, про що і розказує наша практика. Коли ви відмовляєтесь, знайдуть ті, які це підберуть. Ну потім не плачте, що ви без грошей, без особистих стосунків, взагалі ваше життя в повній задниці. Ви самі зробили такий вибір і не хочете, і хочете жити звичайне життя, коли у вас є місія душі, коли ваша душа підписала контракт служити людям, так відпрацьовувати свою негативну карму, ви нарушаєте умови контракту, тому Всесвіт, всі сили будуть вас все забирати через руки інших людей, через магію від інших людей. Це працює тільки так. Через розрушення вас ведуть туди, де ви маєте бути, а далі рішення за вами. Кожен має право вибирати, як жити. Якщо до мене приходите нити на консультації, не нийте, тому що я знаю, що ви це кармічно все заслужили. Я вам допоможу в цьому розібратися, розкладу все по поличкам і скажу, що робити далі. Не просто чисточка і ви пішли. Ні. В мене люди ті, які хочуть работати над собою і які готові своє життя приводити в порядок. Приводьте своє життя в порядок, розпаковуйте свої сили, розв'язуйте карму своїми ворогами, і буде вам щастя.